Євангеліє Марка, 6 розділ, 45 текст. І відразу він звелів учням своїм увійти в човен і відправитися раніше нього на другий бік до Віфсаїди, поки він відпустить народ. І відправивши їх, він пішов на гору помолитися. А коли настав вечір, човен був серед моря, а він один на землі. І побачив він їх, знемагаючих у веслуванні, тому що їм був зустрічний вітер. І біля четвертої сторожі ночі він підходить до них, ідучи по морю, і робив вигляд, що хотів пройти повз них. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали, тому що всі побачили його і злякалися. Але він відразу звернувся до них і промовив: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». І увійшов він до них у човен, і вітер ущух. І вони надзвичайно про себе дивувалися. Ісус Христос, Він мав дві природи на землі. Він був Бог, бо Він Бог. Він був зачатий від Святого Духа і народився від Діви. Він Бог. Але Він Бог став людиною. Людське життя проживав Він. Бог проживав людське життя. І тому Він багато молився. Бачите, Він пішов на гору помолитися. Він мав велику потребу в Бозі, щоб Господь давав йому мудрість і силу, і владу. І він багато часу проводив з Отцем Небесним. Як людина. Він жив людське життя на землі, тому що він повинен був доказати всьому світові, фізичному і духовному, що Біблію можна виконати. Він виконав всю волю Божу про себе в точності, на землі, як людина. Як людина. Бог має такі атрибути. Він всюди присутній, Він всезнаючий, Він всемогутній, Він премудрий, Він люблячий, Він святий. Це така характеристика Бога, Отця, Сина і Духа Святого. І так як Він всемогутній Бог, Він робить чудеса. Для нього їх легко робити, ці чудеса, бо Він всемогутній Бог. І ось Ісус пішов сам помолитися, а учнів сказав: пливіть на інше Генесарецьке озеро, це в Ізраїлі, на інший бік. І вони плили, і серед ночі, бачите, сталася буря, втомилися вони, зустрічний вітер, і він до них іде по воді. Він міг робити чудеса, тому що він знав, який Отець Небесний, і в Отця Небесного просив сили робити чудеса силою Духа Святого. Це він робив не як Бог, це він робив як людина.
Він Бог, але жив життя як людина, Ісус Христос. І Він прийшов до них по воді, вони, звісно, перелякалися, як побачили Ісуса, кажуть, привид. От, здивувалися, він каже, не бійтесь, це я, зайшов човен, і буря стихла. Це для нас хороший приклад, знаєте, коли буря, от зараз в Україні буря, в Україні зараз не штіль, в Україні зараз військовий стан. І як треба нам, щоб Ісус прийшов до нас по цьому бурхливому морі життя, щоб в човен наш війшов, і прийде спокій, і прийде тиша. Хай би український народ крепше молився. Я отак дивлюсь по Україні, як горе б'є нас, як ми страждаємо, да? А храми не переповнені в неділю. Українці ще не дуже шукають Бога, не дуже плачуть перед Богом, то не добре. Краще би було велике богошукання в українського народу, щоб дуже шукали Господа, щоб Господь прийшов і буря вщухне. І Він наведе порядок. І Він наведе порядок. І Господь в житті віруючих Йому, вірних Йому, робить подібні чудеса. І я розкажу зараз з Волині за одного віруючого християнина, його звати Петро Ізвук. Як Бог його використовує, робив чудеса. Його за те, що він вірує в Ісуса, тоді атеїстична влада кинула в'язницю, і він по етапах, по етапах, і в далеку Сибір його відвезли. Начальник темниці глянув на нього, а він був такий знемоджений вже, каже, йди будеш баланду розвозити по кімнатах тих. Ось. І він розвозить її по бараках. І військовий стоїть солдат біля нього з зброєю, супроводжує його, і він кожному роздає, в кожну кімнату роздає їжу. І одного разу, коли вже він пройшов, а далі червона лінія, він не може йти, бо далі камери смертників. Він далі не може йти. І коли він оце зробив, і голос чує Божий: стань на коліна, візьми свою пайку, розділи на половину, стань на коліна, і на колінах йди до камери смертників і підсунь хліб під двері в камеру. І він каже, солдат має право стріляти в мене, якщо я туди йду. І йому ще потім дадуть відпуск за те, що він виконав свій обов'язок. Я не маю права туди йти. І я, каже, вже в розумі попрощався з дітьми, з жінкою. Останній день, значить, мого життя. От. Але я виконую голос Божий. І він взяв цей хліб, став на коліна і поповз до тої камери, просунув хліб під двері туди, назад на колінах вернувся, встав. А солдат в той час навіть не обернувся, щось дивився в коридор туди. І йому голос: і так будеш робити кожен день, поки я не скажу хватить. І він оце розвозить їжу.
Представляєте? І знов бере свою пайку, стає на коліна, повзе, підпхав під двера хліб і назад вернувся, встав. І солдат не бачив ні разу. Але для нього це було величезне випробування на початку, що, а як обернеться? І побачить, що я там роблю, а мені заборонено йти туди. І коли він зробив це на 30-й день, і він вернувся, і йому голос з неба каже: хватить, більш не треба туди хліб передавати. І Бог йому нічого не пояснив. Нічого не пояснив. І він там відбув свій термін, скільки його закрили, вже повернувся додому і вже в мирному часі. І його попросили: розкажи щось за своє життя, якісь чудеса Божі в твоєму житті, що Бог робив. Ну, він каже: ну добре, я розкажу одне чудо. І він оцей випадок розказує тим гостям. Один із них каже: а ви знаєте ту людину? Каже: ні, я з нею не зустрічався. Кому хліб він носив? Я не зустрічався з нею. А я, каже, знаю, це мій тесть. Я вам організую зустріч. І він організував зустріч. Коли вони одне одного побачили, то на відстані стояли і плакали. Що як Бог його використав для того чоловіка. А що було? Начальник темниці переконував його відректися від Ісуса, не служити Богу, а той відмовився на відріз. І він каже: мені жалко кулі для тебе, Радянського Союзу. Я тебе закрию в камеру смертників, 30 днів не дам тобі їсти, і я побачу, як твій Бог збереже тобі життя. І він це зробив, закрив його в камеру. А Бог в той час з України в'язня везе в далеку Сибір. І це ж треба цій людині мати таку велику віру, таку велику віру послухатися. І він 30 днів його годував, і він вижив. І коли начальник темниці сказав його привезти, привели, а він живий. Худощавий, але й живий. І каже, якщо Бог тобі спас життя 30 днів, ти без їжі був. <laughs> Ну, а він з їжею був. От. То я тобі даю такі-такі вказівки, їдь туди, і тебе як зрадника Родини, батьківщини, тебе депортують з Радянського Союзу. І його депортували. Який чудний Бог! Слава Богові святому! Бог робить чудеса і сьогодні. І великі чудеса робить. І я закликаю, дорогі друзі, читаючи про Ісуса, які Він робив ось чудеса. Йде по воді, то взяв 5 хлібин, помолився за них, дав учням, учні роздали, 5 тисяч людей наїлося. Його життя наповнене чудесами.
І я закликаю бути сповненими віри і бажання від Бога в своєму житті мати такі сюрпризи, мати такі подарки, мати якесь таке диво, якесь Боже дійство. Хай життя моє і ваше буде насичене Божою славою, Божими чудесами, Божими відповідями. Для нас усіх сьогодні буде велике чудо, як раптово закінчиться війна. Правда? Раптово закінчиться війна. І ми побачимо, що зробив це Господь Бог. По молитві народа і по тій невинній українській крові, скільки її пролито на землі українській, вона волає теж до неба. Вона волає про помсту. Пролита невинна кров наших хлопців і дівчат. І вона волає, ми живі волаємо, і кров волає. Тому будемо ждати цього чуда, молитись за це чудо, що, Боже, прийди в наш край. Як ти прийшов до учнів, і буря вщухла, і мирне життя. Прийди до нас в Україну, хай вщухне ця буря, хай мирно ми заживемо, хай процвіте Україна духовно і економічно. Тому благословляю вас, друзі, щоб кожного із вас життя було наповнене Божою славою, Божими чудесами. Також ще маленький випадок життя цього Петра із Вука. На одне богослужіння прийшли кегебісти і записують все богослужіння. І він проповідує, Господь каже через нього: та людина, яка записує на магнітофон, перестань це робити. Бо якщо ти не перестанеш це робити, це останній день твого життя. А він не знає хто. Це йому Бог сказав, і він говорить. І він ще раз повторив і ще раз. І та людина не перестала. А що сталося? Машина від'їжджала на полігон, на тренування. Він останній заходив, бо передавав ті плівки начальнику. Передав ті плівки, і останній залазить на борт, на вантажний автомобіль, бо хотів братися за борт і вже ногу перекидати туди. Шофер газу дає, і він не взявся, і падає з цієї лестниці, і насмерть, головою в бетон, і насмерть, і загинув. І його нема. Отак Бог вміє заступатися за своїх людей, які вірні йому, благовіють перед ним, служать йому. Господь вміє заступатися. Не тоді, коли ми. Ми деколи хочемо: Господи, тут же, зараз, накажи мого ворога, від якого я плачу. Бог може зробити це вмить, може пізніше зробити. Тому що Він Бог. Ми благаємо Його, просимо, а Він вирішує в своїй премудрості, коли нам подати поміч. І так само глобально сказати, сьогодні страждає народ український, Господи, як скоріше прийди, вступися за нас. Дай їм там якесь заняття, вижени їх з нашої землі, щоб не вбивали народ український. Помилуй нас. Я вчора відвідав того священнослужителя, який був у нас в церкві і свідчив там на Перемогі 84 з Гостомеля, що Бог йому сказав, залишайся в Гостомелі, і він залишився. І приходили і русські кадирівці до нього туди. Бог сказав, збережу, і ти будеш служити там тим людям.
І він розказував один-дві ще свідчення, як Бог його зберігав, як вони його викликали, з ним говорили, як Господь кормив їх, як снайпери стріляли і мимо, і вони встигали сховатися. Знаєте, як то кажуть, волосся дибки стає. Господь зберіг. Бог вірний. Бог зберіг, він живий, здоровий з дружиною. І його внучки теж Бог зберіг. 16 людей в його хаті жило. Господь сильний, дорогі друзі. Так само для України, Боже, збережи нас, помилуй нас, захисти нас, дай нам мирне життя. А ми навзаєм будемо любити Тебе, будемо служити Тобі, будемо вірні, будемо слухняні Тобі, щоб Ти через нас робив подібні чудеса, щоб являлась Твоя слава і сила. Хай Україна буде наповнена Божою славою. Бо сьогодні народ України, він в страху і в депресії, можливо. Хай Бог прийде до нас, хай Його слава прийде до нас, і ми заживемо прекрасним, благословенним життям. Давайте ще помолимося за наш край.
Зір дивні діаманти на оксамиті неба ти помістив на всі віки, щоб світили уночі. Я не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою ти, спокій серцю дарував, спокій серцю дарував. Що то пітьма, сили темної згушення завжди ховає лице. Слава Отець, що від неї спасіння дає. Сонце зійде, хмари чорні сховаються, щедра земля від дощів напувається, птахи небесні співають пісні тобі, славу возносять твоєму імені. Зір дивні діаманти на оксамиті неба ти помістив на всі віки, щоб світили уночі. Я не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою ти, спокій серцю дарував, спокій серцю дарував.